Хлопчики та дівчатка, я вас вітаю, ви на каналі Криптоперець, мене звуть Олексій. Сьогодні для вас я записую повчальне відео та ознакомлю вас з новим Token Splash та новим airdropом. Почнемо з airdropу, клікаємо spotx, торгівля, spotx. Далі, звісно, полювання на airdropи. Так, airdrop HLG. Нам потрібен перший airdrop. Подія завершиться через 20 днів, тож ми встигнемо щось залутати. Так, і що тут у нас є? Випадковим чином буде вибрано лише 28 тисяч учасників, яким пощастить виграти 2500 HGL на одного. Непогано, усьо призовий пул і усьо кількість учасників. Дуже добре, дуже просто тут можна зареєструватись. Сразу скажу, що ті, хто в останній день будуть робити цей квест, цей airdrop, у вас теж будуть шанси. Чому? Тому що інколи мені пишуть всякі хлопці, що да блін, тут потрібно першу секунду, 20 секунд дається на те, щоб залутати airdrop, треба все швидко, швидко робити, і тоді вам, можливо, щось прийде. Ні, ніфіга, ми робимо аірдропи навіть у останній день. І нам приходить винагорода, а не приходить тим гусям, котрі мультіачать. Тому що я вам скажу? Не мультіачте, на свої аккаунти робіть аірдропи, і винагорода приходить. Не тупіть, не треба найобувати Bybit, тому що жизнь у вас ось якось так. Що потрібно робити далі? Ці всі квести я вам вже показував, що ми робимо. Підписуємось, тут дуже прості, дуже прості ті саме. Що тут? Підпишіться на Bybit у X, ну, типу Твіттері. У мене вже підписано, все робить. Далі підпишіться на ще якусь ерунду. На цю ерунду ми теж підписуємося. Єсть, вже підписані. Далі. Зробіть репост цього допису зі своїм коментарем. Зробимо репост цього допису зі своїм коментарем. Так, ось допис. Що ми зробимо? Репости. Угу. Репост зробив, а коментар. Я у темі пишу. Є. Зробили? Зробили. Що потрібно ще? Виконати завдання з внесення депозиту. Депозит треба внести 100 баксів. Як? Не переводячи з аккаунт. Коротше, треба вносити депозит яким чином, щоб він зарахувався. Або через P2P, або з, наприклад, з іншої біржі на Bybit. Якщо ви переносите Внутрі біржі з Bybit на Bybit депозит не зарахується. Потрібно зробити якийсь переказ на 100 баксів, в котрому ви заплатите комісію. Тільки так це зарахується. Далі, торгувати токеном на споті на 100 баксів. Купили на 50, продали на 50, все, ви в темі. Далі, що нам треба робити? Переглянути HGLG. Mint, т, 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 т. Сюди пишемо те, що вони від вас просять, і отримаємо винагороду. Коли? Через 20 днів. Можливо. Давайте порахуємо, скільки людей мають шанс отримати винагороду. Скажу одразу, у кого адекватні аки, хто не мультиаче і не був в цьому запідозрений байбітом, тому винагорода має шанс прийти максимально, максимально швидко і максимально великий шанс. Так, 70 мільйонів HLG ділимо на 2500. Да, 28 тисяч учасників реально отримують винагороду. Дуже добре. А ще хотів би вас познайомити з чим? З чим хотів би вас познайомити? Звісно, з Token Splash. Тому що що? Тому що Token Splash для новачків, тих, хто ще не вміє торгувати, вони вас дуже добре прокачають. Дуже добре прокачають. Так, Token Splash по LFT нам потрібний. LFT, LFT, FLT, простите, Token Splash по FLT. Приєднатись. Пишемо, що ми не зареєстровані. Що у нас тут є по цьому FLT Token Splash? Є призовий фонд. Який фонд? 1 мільйон 900 тисяч FLT. Окей, поповнити лімітну частку і призовий пул на 900 тисяч FLT. О, 20 FLT можна отримати. 900 тисяч FLT у нас винагорода. 900 тисяч FLT ділимо на 20 FLT. 4500 учасників мають шанс отримати тут винагороду. Досить непогано, що треба зробити. Внести або 400 FLT, або 400 FLT, або що, або 200 баксів внести і торгувати на споті на ці 200 баксів. Тобто ж купити на 100, продати на 100. Всі гроші, котрі ви вносите на свій депозит, можна використати для чого? Для того, щоб воркати. Нижче, що ми бачимо? Призовий фонд тут 1 мільйон FLT. 1 мільйон FLT, 50 тисяч максимальна винагорода по FLT. Для того, щоб залутати цю винагороду, треба робити об'єми. Звісно, не тисячу в день баксів, а набагато більше. Вважаю, що тисяч 10 FLT ви залутаєте тоді, коли за скільки тут триває акція? 13 днів Token Splash триває. Плюс-мінус, якщо ви зробите 300-400 тисяч доларів об'єму, я думаю, ви залутаєте тисяч 10-20 FLT. Пишіть у коментарях, хто буде лутати.
Хто буде виконувати, а для того, щоб навчитись виконувати token splash і хоча б у нуль, щоб отримати винагороду, так як я бачив в коментарях, є деякі особи, котрі кажуть: "Йо-майо, я заробив 40 баксів, а на комісію потратив 70 баксів". Звісно, тому що ви йолоп, тому що треба торгувати хоча б в нуль, для того, щоб залутати хоч якусь винагороду. А якщо ви знаєте технічний аналіз, то ви можете що робити обсяги невеличкий плюс, покупаючи дешевше, продаючи дорожче. Для цього вам потрібне знання технічного аналізу, які ліквідність, Fibonacci, ордерблоки, RSI. Цього вам буде достатньо, щоб робити в token splash ах і лутати хоч якусь винагороду. Для тих, хто хоче навчитись це робити, ви можете прийти до нас у Discord, у Віпку, і там, звісно, ми вам допоможемо, розкажемо, як це краще робити. Плюс там є у нас навчання по вівторкам і четвергам, але доступ у нас є як платний, так і безплатний. Що треба зробити, щоб отримати безкоштовний доступ? Все дуже просто. Зареєструватись по моїй реферальній ссылці. Я буду заробляти процент від того, що заробляє біржа на проторгованому об'ємі. А ви за це отримаєте що? Від мене місяць доступу VIP Discord CryptoPepper Education Community ціною 78 баксів. Скоро VIP Discord буде вже більше 100 баксів, тому що там все більше і більше інформації і, звісно, інформація коштує гроші. Також, що хочу сказати, що ті, хто зареєструється по реферальній ссылці, внесуть депозит 100 баксів, вони ще отримують квести, які вам допоможуть наворкати на Байбіті від 20 до 375 доларів за перші 2 тижні. Вважаю, що дуже непогана акція для новорегів. Одні плюшки. Тому, якщо кому цікаво, пишіть мені у лічку, моя лічка є в телеграмі, я вам все розповім, розкажу і нижче будуть ссылки для реєстрації по моїй реферальній ссылці cryptopepper від Bybit. Так, все, що хотів, я вам начебто сказав. Вам бажаю гарного дня, не тупіть, ставте стоп-лоси.